Підйом захворюваності розпочався впродовж останніх 4 тижнів, коли було зареєстровано за тиждень спочатку 6 випадків, потім 11, потім 35 і на минулому тижні 92 випадки відповідно. Всі випадки підтверджені методом полімеразно-ланцюгової реакції у вірусологічній лабораторії. До середини липня в області щотижнево реєструвалося від 2 до 4 випадків за тиждень. На жаль, за останні 2 тижні ми зареєстрували 3 летальні випадки, коли від ускладнення COVID-19 померли 94-річна жінка із Знам'янської територіальної громади, яка мала тяжку форму пневмонії, 64-річна жінка із Світловодської територіальної громади і на останньому тижні 56-річна жінка з Олександрівської територіальної громади. У всіх них прижиттєво був діагностований COVID-19. На сьогодні найбільше хворих у місті Кропивницькому, їх 26, із них 5 дітей. Загалом на амбулаторному і стаціонарному лікуванні знаходиться на сьогоднішній ранок 122 хворих з коронавірусною хворобою, із них 14 дітей. Ми сьогодні говоримо про те, що різке підвищення захворюваності на COVID-19, воно відбулося не лише у Кіровоградській області, а, як видно за інформацією Міністерства охорони здоров'я України, засобів масової інформації по Україні відбулося різке підвищення захворюваності на COVID-19. На території Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки суттєво зросли захворюваності на COVID-19, і влітку 2024 року Центр з контролю та профілактики Сполучених Штатів Америки CDC відзначили, що новий субваріант омікрону «Флірт» виявили у понад 28% випадків усіх випадків на COVID-19 у Сполучених Штатах Америки. І зростання захворюваності і кількості випадків очікується наприкінці літа і в осінні місяці. Наразі ріст захворюваності відмічається в Україні в усіх регіонах, про це повідомляють і інші країни світу. Якщо, наприклад, порівняти червень місяць в Україні захворюваність на COVID-19, то це було 2000 випадків у червні місяці по всіх регіонах України сумарно. В липні суттєве зростання майже 12 тисяч. Сьогодні ми говоримо, що за інформацією Міністерства охорони здоров'я було ідентифіковано спочатку 3 випадки нового субваріанту омікрон «Флірт». Це 2 випадки у місті Києві і 1 випадок у Івано-Франківській області. У кожного варіанта омікрону є свої особливості, які проявляються у загальних симптоматиках, але загальні симптоми при початку COVID-19 для усіх варіантів омікрону або іншого штаму коронавірусу, вони одинакові. Це, перш за все, нежить, підвищена температура тіла, яка може сягати до високих значень, кашель, головний біль, втома, біль у м'язах, ломота в усьому тілі. У деяких пацієнтів, у більшості пацієнтів відмічається втрата смаку, нюху. Флірт передається набагато швидше, тобто інкубаційний період коротший, і він може вражати ослаблений імунітет. Сьогодні ми говоримо, що по території України шириться понад 10 штамів вірусу омікрон, але новий субваріант флірт відокремлюється завдяки дослідженням Національної референс-лабораторії Міністерства охорони здоров'я України, де надсучасним методом секвенування проводиться дослідження із уже позитивних зразків з усіх регіонів і виявляється новий варіант омікрона, субваріант – це флірт. Що ми говоримо про те, що у коронавірусу знов відбулися в його геномі мутації і змінився субваріант. Якщо ми візьмемо щеплення проти коронавірусної хвороби, то сьогодні вакцини, які є в Україні, вони дієві для використання і для вироблення імунітету при усіх субваріантах і омікрону, тому що у нас сьогодні в Україні, в тому числі в Кіровоградській області, є вакцина Комірнаті, яка саме називається Комірнаті Омікрон дитяча і Комірнаті Омікрон для дорослого населення. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України, 5 серпня своїм наказом міністерство оновило схему вакцинації від коронавірусної хвороби, і ця схема вже відповідає сучасним рекомендаціям, останнім сучасним рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні схема вакцинації для населення спрощується, враховуючи попередні роки, в тому числі пандемію, епідемію COVID-19, коли люди отримували ряд щеплень, і первинний базовий курс, і бустерні дози, і додаткові вакцинації, а також ревакцинації. Сьогодні для людей, які входять до груп ризику, є первинна вакцинація – це одна вакцина, і через 6-12 місяців це ревакцинація. Сьогодні про бустерні дози ми вже не говоримо. Для більшості людей, які не мають якихось побічних ефектів, хронічних захворювань, ослаблення імунітету, достатньо на сьогодні зробити одне щеплення від коронавірусної хвороби.
Одне щеплення або два щеплення для окремих груп населення – це первинна вакцинація, всі наступні щеплення – це ревакцинація проти COVID-19, і вона проводиться через 6-12 місяців після первинного щеплення. Кому сьогодні рекомендують проводити ревакцинацію проти коронавірусної інфекції через 6-12 місяців? Тому що рекомендують її проводити не усім людям, а лише людям із груп ризику. Це перш за все дорослі і діти, які мають ослаблений імунітет або супутні чи важкі хронічні захворювання, в тому числі соматичні. Це вагітні жінки, це люди старше 60 років, це дорослі і діти, які перебувають в групах ризику, а саме в групі ризику важкого перебігу COVID-19 або навіть ускладнень і смерті від коронавірусної хвороби. Це представники професійних груп ризику, наприклад, лікарі, які в своїй професійній діяльності стикаються з великою кількістю населення, обслуговують хворих, в тому числі інфекційних хворих. До груп ризику також відносяться вчителі, військовослужбовці. Потребу у ревакцинації, тобто у другій дозі вакцини, визначає саме ваш сімейний лікар або лікар закладу охорони здоров'я, до кого ви звернулися. Сьогодні для того, щоб зробити щеплення від COVID-19, не обов'язково мати декларацію, заключену із своїм сімейним лікарем. Сьогодні можна звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я і зробити вакцинацію чи ревакцинацію, якщо потрібно, від коронавірусної хвороби. Сьогодні, як я вже сказала, в Україні є вакцина Комірнаті Омікрон, в тому числі і в Кіровоградській області. Люди, які попередньо зробили базовий курс щеплення, 2 або 3 щеплення, або зробили 4 чи 5 щеплень, враховуючи додаткові дози, бустерні дози, також можуть ревакцинуватися, якщо призначить лікар. Щеплення проводяться і вакцинація, і ревакцинація на безкоштовній, на безоплатній основі. Для цього слід записатися до свого сімейного лікаря. Після візиту лікаря вакцинуватися у пункті профілактичного щеплення. Якщо ми говоримо про Кіровоградську область, у нас з початку введення кампанії імунізації від COVID-19 проведено 802 тисячі 572 профілактичних щеплення, це в Кіровоградській області, у тому числі 9 тисяч 91 щеплення діткам і підліткам віком до 17 років. Хоча б одну дозу вакцини сьогодні в області зробили 53,03% населення області. Найкраща ситуація у місті Кропивницький, коли хоча б першу дозу вакцини <clears throat> зробили 74,1% від населення міста Кропивницький.
Сьогодні в області на постійній основі працює 95 постійних пунктів профілактичних щеплень від COVID-19 і 3 центри масової вакцинації. Центри масової вакцинації від коронавірусної хвороби знаходяться у місті Світловодськ, у місті Бобринець, у місті Знам'янка. У Кіровоградській області в наявності 60 доз дитячої вакцини Комірнаті Омікрон і 280 доз дорослої вакцини Комірнаті Омікрон для дорослих. Ми сьогодні маємо інформацію, що за даними логістики прибуває ще чергова партія вакцини Комірнаті Омікрон і для дорослого населення, і для дитячого населення. Центр контролю профілактики хвороб, він не займається закупівлею вакцини. Ми отримуємо вакцину згідно рознарядки від Міністерства охорони здоров'я. Дітки в нас щеплюються починаючи з 5-річного віку. Є дві категорії дітей, які щеплюються від 5 до 11 років. І у нас є статистика, що таких дітей щеплено 3,5% від усієї кількості дітей даного віку. А це проведено 2433 щеплення таким діткам. І дітки від 12 до 17 років щеплені, це перша категорія дітей, яка почала щеплюватися від COVID-19, їх щеплено 11,6% від усієї кількості дітей даного віку. Для того, щоб зробити щеплення дитині, батькам чи опікунам слід звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я чи до свого сімейного лікаря, записати на вакцинацію, дати згоду на проведення щеплення. Якщо на будь-які вакцини є якесь ускладнення, заклади охорони здоров'я, усі заклади охорони здоров'я, які реєструють ускладнення після профілактичного щеплення будь-якого, ми не говоримо лише про вакцину Омікрон, Комірнаті чи якусь іншу вакцину, вони зобов'язані надавати екстрене повідомлення на незвичні такі реакції на будь-яке щеплення. За останній час, за останні 2 роки жодного повідомлення про те, що вакцина виявила якесь ускладнення чи у дитини, чи у дорослого, до нас не надходило і за інформацією Департаменту охорони здоров'я не реєструвалося. При будь-яких проведеннях профілактичних щеплень в організмі через 2-3 тижні виробляються антитіла, які мають захисні рівні, захисні титри для того, щоб тримати ту чи інший імунітет від тої чи іншої хвороби. На жаль, при дослідженнях було виявлено, і доказова медицина говорить про те, що з часом антитіла, тобто імунні захисні антитіла проти COVID-19 з часом руйнуються. Тому і проводиться ревакцинація через певний період часу. Для того, щоб кожна людина знала, який рівень антитіл проти COVID-19 в її організмі, якщо вона провела щеплення, можна зробити імуноферментний аналіз на виявлення імуноглобулінів. Щоб діагностувати COVID-19, помимо клінічних симптомів, коли лікар за клінічними симптомами може поставити коронавірусну хворобу чи підозру на COVID-19, у лікарів в закладах охорони здоров'я є швидкі тести.
Які можна зробити зразу в присутності пацієнта, який звернувся за лікарем, і через 15 хвилин знати, чи позитивний швидкий тест, чи негативний. Також лікарі, до яких звертається пацієнт, можуть зробити ПЛР-діагностику, відібрати біологічний матеріал, це буде мазок або з носу, або з зіву, доставити у вірусологічну лабораторію, як ми робили це постійно при COVID-19. Ми працюємо кожен день. Дослідження безкоштовні, що швидкими тестами, що ПЛР-діагностикою. ПЛР-діагностика, відповідь буде, результат дослідження буде через 3-4 години в цей же день. На сьогодні ми не говоримо про введення карантинних обмежень зовсім, враховуючи те, що з 2023 року COVID-19 виключений із переліку особливо небезпечних інфекцій і переведений в групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ми очікуємо наближення до епідпорогу або перевищення епідпорогу. Це саме разом в той період, коли ми будемо і оголосимо про початок епідсезону з грипу ГРВІ. Це зазвичай початок жовтня.